Привіт, друзі! Давно не бачилися. Я Олена Ридош і вітаю вас на своєму каналі. Хто вже дивився попереднє відео, знає, що я фанат спрощення, доступного подання усіх граматичних і таких трошки важких тем в англійській мові. І сьогодні ми поговоримо про таблицю неправильних дієслів, про форми минулого часу. Мабуть, немає такої людини, яку б не лякала ця довжелезна таблиця в кінці словника, безкінечний список слів, які потрібно було заучувати в школі чи університеті, без жодної якоїсь системності, без змісту, як нам здавалося, по порядку, і потім ще потрібно було ті слова правильно застосовувати, згадувати. Мабуть, кожен пройшов той етап від begin, began, begun до break, broke, broken і так далі. Щасливі ті люди, яким вдалося все-таки її запам'ятати або якось засвоїти. Але насправді не потрібно так мучитися. Сьогодні я підготувала спрощений варіант таблички неправильних дієслів. Так вам засвоїти і запам'ятати її буде набагато легше і ефективніше. Коли ми дивимося на той довжелезний список, то здається, що закономірностей як таких немає. Насправді вони є, і усі неправильні дієслова можна поділити на три групи. Перша група найпростіша. Сюди ми віднесемо усі дієслова, які не змінюються у часових формах. Та спочатку ще кілька слів, що ж це таке ті часові форми. Отже, перша початкова форма потрібна нам, щоб будувати теперішній час. Це інфінітив дієслова. Далі у нас є past simple, форма, яка потрібна, щоб розповідати про просте минуле, тобто якусь завершену дію у минулому. І третя форма past participle, вона буде нам потрібна для побудови перфектних часів, про що йшлося у попередніх відео, а також для побудови пасивного стану. Для початківців, які перфектних часів ще не знають, достатньо буде другої форми дієслова, і вони вже зможуть розповідати якісь прості речі про минуле. Отже, довго не затягуючи, перша група неправильних дієслів – ті, які не будуть мати жодних змін у часах. Класти – put, put, put. Різати – cut, cut, cut. Зачиняти – shut, shut, shut. Бити, вдаряти – hit, hit, hit. Дозволяти – let, let, let. Боліти – hurt, hurt, hurt. Коштувати – cost, cost, cost.
Рухаємося далі. Ця була найпростіша. Далі маємо другу групу дієслів у минулому. Їх об'єднує те, що до них додається закінчення «д» або «т». І їх можна так поділити на три підгрупки. Перша підгрупка та, де у минулому додається закінчення «д». Казати – say, said, said. Платити – pay, paid, paid. Читати – read, read, read. Слухати – hear, heard, heard. Робити – make, made, made. Мати – have, had, had. Казати – tell, told, told. Продавати – sell, sold, sold. Могти – can, could, could. Наступна підгрупка додає собі закінчення «т», яке на письмі відображається буквами G, H, T. Купувати – buy, bought, bought. Навчати – teach, taught, taught. Ловити – catch, caught, caught. Купувати – buy, bought, bought. Думати – think, thought, thought. Приводити, приносити – bring, brought, brought. І третя підгрупка – це та, де у минулих формах безпосередньо додається закінчення «т», буква T. Надсилати – send, sent, sent. Витрачати або проводити – spend, spent, spent. Спати – sleep, slept, slept. Зустрічати – meet, met, met. Сидіти – sit, sat, sat. Ставати, отримувати – get, got, got. Губити – lose, lost, lost. Будувати – build, built, built. Витрачати – spend, spent, spent. Щось означати, мати значення – mean, meant, meant.
З другою групою ми закінчили. Усі ці слова об'єднує спільне закінчення звук Т. У наших цих двох групах усе було дуже просто, бо форма простого минулого часу і форма past participle співпадала. Зараз нас чекає третя група, де все трішки складніше, бо є саме три форми дієслова, вони три різні. Тут потрібно запам'ятати закономірність, який голосний змінюється на який. Перша підгрупка O змінюється на І, і у третій формі WN. Знати know, knew, known. Дути blow, blew, blown. Кидати throw, threw, thrown. Малювати або притягувати draw, drew, drawn. Друга підгрупка I міняється на A, міняється на U. Співати sing, sang, sung. Пити drink, drank, drunk. Плавати swim, swam, swum. Починати begin, began, begun. І остання підгрупка, останнє правило цих неправильних дієслів, мабуть, таке найскладніше. Тут об'єдналися усі такі виняткові дієслова, яких об'єднує один факт: у past participle у третій формі в них додається закінчення «n». Середня форма простого минулого часу відрізняється. Падати fall, fell, fallen. Красти steal, stole, stolen. Ламати break, broke, broken. Їсти eat, ate, eaten. Бачити see, saw, seen. Водити автомобіль drive, drove, driven. Розмовляти speak, spoke, spoken. Давати give, gave, given. Забувати forget, forgot, forgotten. Іти go, went, gone. Робити do, did, done.
Ось так усе просто. У даному відео ми розібрали близько 50 таких базових найпопулярніших неправильних дієслів англійської мови. Далі дану схему, дану табличку ви можете доповнювати вашими власними дієсловами. Сподіваюся, дане відео було вам корисним і спростило вам життя, і дані дієслова запам'ятаються вам набагато легше. До нових зустрічей, see you, bye!